Друзі, всім привіт! Зараз потрошку будемо утепляти нашу малину. Тут моя помічниця, це моя Емі. Зараз попробуємо, доки у нас є часу ще, будемо трошки на зиму утепляти. Так, утепляємо ми соломою. Я вам говорив вже в попередніх відео, можна утепляти також листя. Але ми будемо утепляти соломою. Закупив я тюків. Так, і на зиму будемо спокійні. Щоб корінці не позмерзали. Так, ну зараз вам пізніше покажу, як у нас вийде. Тут у нас 9 рядочків. І все. Всім гарного вечора. Так, друзі, завершили ми підстилку нашої малини. Зробили все соломою. Знайомі підсказали, кажуть, краще на зиму закрити. Ми ще нічого в цьому не знаємо, але будемо дізнаватись. І трохи пізніше все буде інакше. Коли знаєш сам вже, то тоді легше, коли не треба нічого питати. А так, підсказали, дякую. Подивимось на сліду, як то буде. Ось у нас корінці не дуже глибоко, тому, думаю, підстилка допоможе, солома. Тут десь бачу відео на 20 см. У нас, думаю, трохи менше. Зате вирішили зробити підстилку, щоб не померзли коріння. І хорошо, гарно, хорошо, гарно прижилися наші саджанці на новому місці. З весни будемо бачити, що і як.
До весни ми нічого більше робити з малиною не будемо. Відрізати саджанці кінці ми не будемо вже. Багато хто прирізає їх до самого корінця. Але ми лишимо так. У нас невеликі стовбурці. Будемо лишати так. І все, нічого у нас нового більше вам не скажу. Буду показувати, буду знімати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Можливо, хтось займається малиною, пишіть коментарі, щось підскажете. Буду вдячний. Всім гарного дня. Всім пока-пока.